Від певних формальних речей і зав'язався у нас певний контакт. Я розумію прекрасно таку штуку, що ви, як журналісти, стаєте певним чином заручниками ситуації, коли вам треба цю інформацію доносити до широкого загалу. Відповідно, речі складні ви десь будете мусити, напевно, якось спрощувати або вже вирішувати самим, як з цим робити. Кожен з вас є фахівцем своєї справи і має свої амбіції, тому, в принципі, я не маю якихось особливих претензій до того, як ви цей матеріал будете подавати. Тому що тих питань, яких я хочу торкнутися і в ключі яких зроблена ця виставка, вони достатньо складні, вони достатньо вузькоспеціалізовані. І інша ще проблема виникає те, що ми говоримо про річ, яку ви ще поки що не бачили. І в чомусь мусите, напевно, довіритись мені, в чомусь можете потім переконатися або прийти до своїх висновків вже у процесі, скажімо так, ознайомлення безпосередньо з виставкою. Тому почну такий коротенький екскурс, не заглиблюючись у якісь глибокі аналізи, взагалі взаємозв'язки сучасного мистецтва і сучасного суспільства. Я думаю, ні для кого це не буде новиною, що мистецтво — це є, з одної сторони, взагалі от, живопис, кіно, література — це є інструментом філософського плану, тобто інструментом дослідження через якісь автономні людські почуття якихось речей, які потім систематизуються, приймаються як форма нової культури і переходять поступово в суспільстві. Попередній етап нашого суспільства, суспільства індустріального, нашого я маю на увазі взагалі, ну, в такому світовому масштабі. Воно мало своїх представників в образі модерну. Наприкінці модерну, от суспільство ще йшло як модерністичне, модерн почав поступово переформатовуватися в постмодернізм, тобто випереджуючи якийсь час. Ну і зараз ми знаходимося в такому стані, що постмодерністичне суспільство існує, процеси глобальні якісь відбуваються, але мистецтво вже прийшло до якоїсь нульової стадії і Шукає перспектив, шукає розвитку подальшого, тому що відбувається вже певна калька, і це вже не дуже влаштовує, скажімо так, творчих представників. Тобто є внутрішня потреба рухатись далі. Найскладнішим в цьому питанні для художника завжди з'являється той факт, що ти мусиш на якихось етапах приймати якісь рішення свої творчі і попробувати через свої почуття перепрочитати цю ситуацію навперед. І ти ризикуєш, тому що ти прекрасно розумієш, що насправді от історично можуть якось так повернутися події, що ти програв, ти мусиш відійти в сторону. Але не роблячи якихось, можливо, ризикованих кроків, якихось досліджень у мистецтві, загального руху ніякого не буде. Чому посвящається ця виставка і в чому я бачу певну складність для журналістів? Ясно, що, напевно, вам було би цікавіше писати про речі якісь вибухові, якісь, можливо, там брутальні, тому що тоді би можна було говорити про, з одної сторони, або про те, як тут топчуть культуру нашу, або з другої сторони говорити, як тут гине демократія. Ця виставка дуже стримана, скажімо так, дуже чітко сконцентрована по внутрішній хвилі, без брутальності. Я, підбираючи експозицію і підбираючи людей, які будуть в цьому приймати участь, я свідомо уникав тих речей брутальних, які ми, в принципі, і так бачимо всюди, такого якогось банального відношення до питання там трагедії або ще щось, яке от, ну, просто вже стало ознакою масової поп-культури нашої сучасної. Ми це бачимо там через кіно, через різні засоби. Ми бачимо дуже багато штучних почуттів і гру в мистецтво. Власне, оця позиція постмодернового мистецтва як гри інтерактивної, симулярок, оце є та річ, яка мене як художника уже давно не задовільняє, і я думаю, що в моментах гри в мистецтво і гри в життя так чи інакше має прийти період певного переосмислення. Ми розуміємо, що повертатись назад до природи речей вже немає змісту, тому що це вже зробили модерністи свого часу, але стоїть питання природа змісту. Я дозволю собі, я тут виписав цитату одну.
Ми живемо в постійному відтворенні ідеалів, фантазій, образів та мрій, котрі вже присутні поруч з нами, тобто у відтворенні їх, і котрі нам в нашій фатальній безучасності необхідно відтворювати знову, відроджувати знову і знову. Замкнене коло, ця калька дублікації певних речей. От як вийти з цього кола і як перейти через мінне поле, яким чином, чи йти групою, чи шукати і ризикувати відповідно самому, це вже питання на кожному з нас, з представників мистецтва, в тому числі і вашого як журналістів.
Пане Тарасе, а можна спочатку технічні питання? Тобто скільки авторів, роботи скількох авторів ми
Так, про виставку
Так, добре.
побачимо, можливо, про роботи, в якому стилі вони виконані, що саме це буде?
детальніше.
Значить, виставлено у нас 7 чоловік. В основному я взяв на себе місію координувати, скажімо так, молодих людей, нове покоління, яке вже чимось відрізняється навіть от від середнього покоління, до якого я себе відношу.
А чому саме молодих, чому не сформованих уже?
Сформовані, достатньо сформовані, щоб їх лобіювати, їх інтереси. Тобто, в принципі, вони вже мають бути достатньо зрілими, щоб відстоювати якісь свої позиції. Це по-перше. По-друге, вони вже в основній своїй масі також займаються калькою. Тобто відчуття інертності певних представників, воно не дає мені приводу якось продвигати інертні речі. Я наше майбутнє, в принципі, бачу за тим поколінням, яке пройде, якщо отак от по факту. І мені не дуже цікаво копатися в минувщині, тому що це певним чином якийсь рух тормозить. Є достатньо організацій офіційних і угрупувань, які цим займаються, є історичні якісь цілі розділи там в мистецтві, є цілі штати людей, яким цим мають займатися, вже як вони це роблять, це вже питання друге.
Є якась спільна лінія у картин? Тобто щось об'єднане якоюсь темою?
Є. Причому дуже я зараз про це розкажу. По-перше, сама цілісність експозиції, цілісність звучання, це теж був один із основних ніби критеріїв для мене, як це зробити. Там сплітається цілий ряд певних сюжетів, які, в принципі, є дуже чесними. Тобто вони, не ставлячи перед собою ціллю йти в народ, але всі зав'язані на тих речах, з якими кожен з нас пересікався. Можливо, мимохідь, можливо, ми цим штукам не придавали ніякої уваги, але вони загострюють момент самості.
Які саме, наприклад?
Мені тяжко так, не можна розказати про фотографію або про картину, або про якесь блюдо на словах. Тобто це, звичайно, оце ця проблема, коли ми говоримо про якусь річ, яку ви ще не бачили. Тому, можливо, навіть оця наша розмова, я на це десь розраховую навіть, можливо, ця наша розмова може послужити розмовою іншою, і достатньо буде просто от голо інформаційно до цього віднестися, але моменти контактів, я знаю, що от зараз в журналістиці назріла якась критична ситуація, її будете рішати. Я би дуже не хотів, щоб десь механічно повторилися ті помилки, які повторюються в нас в дублікації різних спілок і різних структур, які дійсно вже стали калькою. Фактом є те, що чим відрізняється, от ви мені задавали вчора питання, це дійсно треба побачити. Відрізняється вже хоча б тим, що ми не робимо з цього фестиваль ніякий. Ми не пробуємо з цього зробити якусь системну подію і на цьому горбу в'їхати в якийсь рай. Це по-перше. По-друге, тут всі автономні люди, це не є спілка, це не є якісь соучасники якоїсь дії, які йдуть на компроміси один з другим. Тобто величезна проблема нашого суспільства – це постійний пошук компромісів. Коли людина сама, і чому я загострюю на ці питання на самості, коли людина сама, у неї є два значення, є чорне і біле. Тобто ніяких опосередкованих рішень, ніяких коливань і домовленостей бути не може. Тобто автентичність, яка базується на самості, це трошки інше, ніж та лобійована нашими культурними структурами автентичність національна або там регіональна. Річ в тому, що я не хочу в контексті цієї виставки спускатися зараз на якусь критику. Тобто це не є ця задача, і тому це питання залишимо, можливо, для дальніших розмов. Але я особисто бачу перспективу за людьми, які достатньо сконцентровані на своїй роботі. І поняття гештальтів, усвідомлення себе через працю, своєї фахового рівня і потреби постійно над фаховим рівнем працювати, напевно, оце і є рушійна сила. Тобто, саме тому, виділяючи навіть от молодих людей, підбираючи якісь речі, тому що у них дуже багато речей, і щоб скомплектувати виставку, довелося досить багато матеріалу переглянути. Я, наприклад, з їхнього приводу вже можу сказати річ, що це люди, які роблять реальні якісь кроки у нашому житті. Напевно, ви звернули увагу, що поступово з місця починають зникати якісь несуразності, якісь дурацькі вивіски, Різні неприємні речі. І маю сказати, що це є результатом, от, наприклад, конкретно от Володимир Павлишин подавав проект «Як може виглядати корона». Інші молоді люди, ну, да, ваші, інші варіанти.
Ні, ну корону не я подавав. Це Влашин подавав. Я подавав другі варіанти, ну але.
Але якщо не буде таких подач різних заявок на конкретні якісь речі, то ми і ніколи і не поміняємо ні зовнішність, наприклад, нашого міста, ні свій внутрішній світ, тому що ми і далі будемо жити в межах компромісів, якихось домовленостей. І я знаю, що які були бурхливі реакції, скажімо так, у їхньому молодіжному інтернет-просторі на якісь незрозумілі рухи бюрократичного характеру. І наскільки це, в принципі, працює, наскільки це впливає. Тобто цей статус творця, статус людини самобутньої, але яка здатна через свою самість внести якісь позитивні моменти і сформувати, принаймні довкола себе, зробити якийсь певний порядок, воно є досить важливим. Якщо кожен з нас, думаю, наведе лад довкола себе, то в кінцевому результаті ми будемо мати лад взагалі.